Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. До нас завітав гість. Хто він? Відгадайте. Влітку медом ласував, досхочу малинки мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Здогадались, хто це? Так, молодці, це ведмедик. Дітки, настала весна. Ведмедик прокинувся і пішов до нас у гості. І прихопив із собою цілий кошик геометричних фігур і хоче з нами пограти.
В цьому кошику жовтий квадрат, зелений трикутник, червоний круг, синій прямокутник. Дітки, і нову геометричну фігуру, яка називається ромб. Я цікавий і крутий. В мене гострі є кути. Не трикутник, не квадрат. Ромб я, а не акробат. Дітки, це геометрична фігура, яка називається ромб. Дітки, ведмедик хоче з нами пограти. Він буде ховати фігурки у кошику, а нам потрібно відгадати, яка це фігура. Яку фігурку сховав ведмедик? Молодці, дітки, це жовтий квадрат. А тут яка сховалася фігурка? Молодці, це зелений трикутник. Яку фігуру сховав ведмедик в цьому кошику? Так, це червоний круг. А в цьому кошику яка сховалася геометрична фігура? Молодці, це синій прямокутник. А в цьому кошику яка фігура? Молодці, дітки, це рожевий ромб. Дітки, ведмедик дуже задоволений, що ви з ним пограли.
Дітки, ми гарно з вами попрацювали, а зараз трошечки порухаємось.
Жирафка маленька, сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так.
Сонечко, сонечко, сонечко пригріло, крихітку жирафу воно розвеселило. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так. Танцювала, танцювала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так. Танцювала, танцювала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так. Ма жирафка маленька, сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так. Настійко шукала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так. Ма жирафка маленька, сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав. Я жирафа на-на-на, я жовтенька ла-ла-ла, я висока так-так-так, бачу всіх ось так.